Дуже цікава тема: Китай та інстамагазини. Як робити регулярні прибутки. Зустрічаємо на сцені Лілія Полюхович.
Всім добрий вечір. Мене звати Лілія Полюхович, і я працюю з Китаєм. І хочу сьогодні розповісти якраз про Китай для вас. Про Китай, про інстаграм-магазини. І сьогодні ми говорили дуже багато про контент, про продажі в інстаграм, про як створювати грамотний класний контент. І моя ціль сьогодні вам розказати, чому інстаграм-магазин – це саме той старт, котрий дасть вам той пуш, щоб ви потім ішли, росли, масштабувались. І сьогодні поговоримо, як Китай може допомогти кожному з вас. Як я сказала, мене звати Лілія Полюхович, я експерт в бізнесі з Китаєм. Працюю з Китаєм 7 років, постійно відвідую Китай, створила власний інстаграм-магазин і зараз успішно навчаю тому інших. Китай вже є непомітно нашою частиною життя. Ми самі того не помічаємо, але Китай реально наступає нам на п'ятки кожен божий день. Поговоримо сьогодні як. І сьогодні буде подарунок кожному в кінці цього виступу. Сьогодні буде багато теорії, звісно, буде багато шокуючих фактів, але сьогодні я хочу, щоб ви ще отримали практику. Тобто не лише послухали, що Китай – це класно, а щоб ще навчились працювати з Китаєм. І в кінці обов'язково буде QR-код, котрий ви скануєте і заберете безкоштовно урок і вже навчитесь купувати там. А зараз підніміть, будь ласочка, руку, в кого вже є або коли-небудь в житті був інстаграм-магазин. Клас, клас, чудово. 7 років тому я була на вашому місці. Це саме фотографія, коли я вперше в житті потрапила в Китай, почала вивчати китайські платформи і почала вивчати, як доставляти товар з Китаю в Україну, створила власний інстаграм-магазин, почала продавати. І зараз, на сьогоднішній день, вже понад 1800 моїх студентів побудували успішні інстаграм-магазини. Китай вже є частиною нашого повсякденного життя. Ми можемо бачити це на самих звичайних речах, наприклад, одяг. Ми бачимо, що ми переплачуємо дійсно на одиниці дуже багато. Але якщо це ми говоримо за покупки для себе, якщо ж ми поговоримо про бізнес і продавати в своєму інстаграм-магазині хоча б одну штуку в день, і так 30 днів підряд, ми бачимо, як легко ми можемо дійти до прибутку майже 70 тисяч гривень в місяць. І це інстаграм-магазин. Тут не потрібно виходити в сторіс, показувати життя, добрий раночок, дітей своїх і так далі.
Далі, наприклад, силіконовий посуд, там, дитячі товари. Знову ж, ми переплачуємо дуже багато, 1200 гривень. І якщо продавати одну штуку в день, то ми можемо вже заробляти 38 тисяч гривень. А якщо продавати, я впевнена, що кожен тут з вас може продавати мінімум 5 штук в день в своєму інстаграм-магазині. Товари так же само для дому. Бачимо також, як можна гарно заробляти на цьому. І Китай, він є як і для звичайного життя, це про доступні речі, про класний, крутий асортимент, величезний вибір, не лише те, що пропонує для вас наш інстаграм-магазин. І, звісно, що ви можете на цьому класно заробляти. Але Китай – це ж дешевий ширпотреб. От багато з нас точно це чули. Підніміть, будь ласка, руку, хто хоча б раз чув в житті, що Китай – це дешевий ширпотреб. Вау! <laughs> Клас! І сьогодні просто будуть шокуючі три факти, і ви зміните свою думку назавжди. Це не про прям товарку-товарку, це про те, що є Китай насправді і чому вартує почати співпрацювати, як мінімум вміти купувати в Китаї, навіть якщо ви не займаєтесь товарним бізнесом, інстаграм-магазином і так далі. Якщо у вас абсолютно інший бізнес, якщо у вас салон краси або у вас ресторан, вам все рівно потрібен Китай. Так, це кадри з фільму «П'ятий елемент», і всі ми чули, бачили про літаючий автомобіль, але ми бачили це лише в фільмах «Фантастика». А ось Китай у 2024 році вже створив, презентував свій літаючий автомобіль, тобто для Китаю це реальність, це тут і зараз. Ми про це лише можемо тільки мріяти або ж дивитись в фільмах. Факт номер 2. Це літак, котрий летить в небі 800 км в годину. Китай презентував свій потяг, котрий їде 1000 км в годину. Давайте ще раз. Літак 800 км в годину в небі, а тут потяг китайці створили 1000 км в годину. І факт номер 3 – це розумні міста з роботами і штучним інтелектом. Прямо зараз ви бачите фотографію, це поліцейський в Шеньчжені. Тут ми можемо бачити <laughs> автобус. В Китаї автобус без водіїв, електроавтобус, люди заходять, виходять, він їх привозить з точки А в точку Б. І наша маршрутка, чисто для порівняння. Наступний факт – це ЖД-вокзал. Ми можемо підійти до такого екрану, сканує наше лице і нам відразу видасть інформацію, який в нас білет, хто взагалі ми, на який перон нам пройти, що взагалі робити, скільки йти. І, до прикладу, так же само наш ЖД-вокзал, як сканують наше лице. Далі, як вам тепер жити з цими фактами і досі вірити, що Китай – це ширпотреб? Якщо нам потрібно купити ширпотреб, Китай зробить і ширпотреб. Якщо нам потрібно купити літаючий автомобіль, Китай нам зробить. Навіть те, що ми не знайшли в Китаї, китайці все зроблять, тому що кожен день, я би навіть сказала кожну хвилину, Китай створює щось абсолютно нове. І ваша задача лише почати працювати з Китаєм. Кому підійде Китай?
Кожному тут, взагалі кожному, навіть якщо у вас ще поки що немає бізнесу, ви також можете почати працювати з Китаєм. Новачкам в бізнесі підійде. Китай підтримує кожного. Будь ви новачок і купуєте одну штуку, будь ви вже маєте діючий бізнес, купуєте на тисячі доларів, Китай вас підтримує. І якщо у вас власний магазин «Епіцентр», допустимо, також Китай вас підтримає. Новачкам в бізнесі ось такі от приблизно ціни. Далі, малий та середній бізнес. Також Китай вас підтримає і дасть для вас ще кращі ціни, тому що ви будете купувати оптом. І, звісно, що жінки, котрі шукають фінансової незалежності, тому що це та справа, коли ми можемо почати працювати через інстаграм-магазин і продавати на дуже багато грошей. Китай – це найдешевше місце у всьому світі. Саме в Китаї купують всі, вся планета Земля. І дешевше, ніж Китай, немає. І кожен з вас може скористатися можливостями Китаю. Це стосується навіть продажів. Дуже надіюсь, що зараз відео завантажиться. І такий приклад, як продають наші інстаграм-магазини. Це дуже гарний приклад, тому що по-інакшому ми не знаємо, і відео не завантажується. А ось тут як продають китайці. Добре, ви тоді переглянете саме це відео в мене в сторіс, я його покажу детально, але тут, повірте, є на що подивитись. І відео, котре створюють китайці, як китайці вміють продавати, саме нам потрібно в них навчитись, тому що продажі, і Китай, тим більше, він знає в продажах все, і в створенні, відповідно, контенту. Тому що китайці й задають ті тренди, котрі ми бачимо потім згодом, через роки починаємо копіювати. Кожен може купувати в Китаї, і тут такий швиденький приклад, де не рекомендую купувати і де рекомендую купувати. Так, ви можете зараз достати свої телефони, зробити фотографію, де я рекомендую купувати в Китаї. І кожен з вас абсолютно може в своєму телефоні завантажити ці мобільні додатки. Як ви в Інстаграмі просто проводите час, так же само в китайських мобільних додатках ви можете проводити час, купувати, а потім рівно так же само зайти в свій інстаграм-магазин і продавати. Я думаю, що це ідеальна робота в телефончику для кожного взагалі. І, можливо, для вас прямо зараз ці двері в Піднебесну здаються здоровими, могутніми, знаєте, такими непорушними. Але я маю цей ключ, і я хочу і готова поділитись з вами і допомогти для вас, для кожного відкрити ці двері в Піднебесну. Просто напишіть мені в мій інстаграм кодове слово «ключ», і сьогодні вже кожен автоматом отримає той самий урок. І ви вже зрозумієте після уроку, що таке Китай насправді, як і що потрібно знати, щоб почати працювати з Китаєм, і які кроки взагалі потрібно зробити. І ще, звісно, що плюс за відмітку в сторіс подарую таку шпаргалочку, тому що в Китаї є різні свої, так сказати, в них не кілограми, в них дзині, в них інший ріст і так далі. Оці всі штуки я дуже рекомендую знати, тому рекомендую також забрати цю шпаргалку. Я вам дуже дякую. Це був <laughs> мій перший такий виступ на таку велику аудиторію, і це було неймовірно. Дуже дякую вам.
Дякую.